Добрий день, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ви продовжите знайомитись з охороною праці. І тема нашого уроку – основні законодавчі акти з питань охорони праці. Законодавство України про охорону праці – це система взаємопов'язаних нормативно-правових актів. Воно складається з Закону України про охорону праці, Кодексу законів про працю, Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів. Зараз на екрані ви бачите зразки таких нормативно-правових актів з охорони праці. Це і правила, наприклад, правила пожежної безпеки чи санітарні норми та правила, будівельні норми та правила, це інструкції, положення, статути, переліки, стандарти, регламенти, порядки, класифікатори та інше. Законодавство України про охорону праці базується на Конституції України. В Конституції України в статті третій сказано, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Також стаття сорок третя Конституції говорить, що кожен має право на належні, безпечні і здорові умови праці, на заробітну плату не нижчу від визначеної законом. В цій же статті вказано, що використання праці жінок і неповнолітніх на небезпечних для їхнього здоров'я роботах забороняється. В статті сорок п'ятій Конституція вказує, що кожен, хто працює, має право на відпочинок. Стаття сорок шоста. Громадяни мають право на соціальний захист. І стаття п'ятдесята Конституції України. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданого, завданої порушенням цього права шкоди. Основоположним документом в галузі охорони праці є Закон України про охорону праці. Цей закон було прийнято чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Деякі важливі моменти, які я б хотіла, щоб ви запам'ятали з цього закону. Дія закону поширюється на всі підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності, тобто може бути державна власність, приватна, акціонерне товариство та видів діяльності, та на всіх громадян, які працюють за Закон України про охорону праці покладає на роботодавця повну відповідальність за створення безпечних умов праці на кожному робочому місці, в тому числі і фінансову.
За наймом.
Працівник не несе матеріальних витрат на це, але несе відповідальність за збереження життя і здоров'я як свого, так і тих, хто працює поруч. Закон гарантує не лише належні, безпечні і здорові умови праці, а й соціальний захист працівників, інвалідів праці, а також сімей тих, хто загинув на виробництві. Запам'ятайте, будь ласка, закон про охорону праці проголошує, що працівник може відмовитись від дорученої йому роботи, якщо створилась ситуація небезпечна для його життя чи здоров'я або для людей, які його оточують. При цьому йому буде збережений його середній заробіток. Факт наявності такої ситуації за необхідності підтверджують спеціалісти з охорони праці підприємства за участю представника профспілки, членом якої він є. Під час укладання трудового договору роботодавець повинен проінформувати працівника під розписку про умови праці та про наявність на його робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, можливі наслідки їх впливу на здоров'я та про права працівника на пільги і компенсації за роботу в таких умовах відповідно до законодавства і колективного договору. Працівнику не може пропонуватися робота, яка за медичним висновком протипоказана йому за станом здоров'я. До виконання робіт підвищеної небезпеки за тих, що потребують професійного добору, допускаються особи за наявності висновку психофізіологічної експертизи. Наступний документ, який ми розглянемо, це Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З самої назви документа зрозуміло, що він є загальнообов'язковим, тобто всі працівники, згідно з законом, підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Завданнями страхування від нещасних випадків є здійснення профілактичних заходів, спрямованих на усунення шкідливих і небезпечних виробничих факторів, відновлення здоров'я та працездатності потерпілих на виробництві від нещасних випадків або професійних захворювань і відшкодування матеріальних та моральних збитків застрахованих і членам їхніх сімей. З першого січня дві тисячі двадцять третього року було ліквідовано Фонд соціального страхування, який виконував роботу щодо соціального забезпечення осіб, які постраждали на виробництві, отримали професійні захворювання або тимчасово, е, втратили працездатність. І його повноваження були передані Пенсійному фонду України.
Шановні друзі, ну що ж, на сьогодні все. На наступному уроці ми більш докладно познайомимося з вами з трудовим законодавством, з Кодексом законів України про працю, поговоримо про охорону праці жінок та підлітків та поговоримо про відповідальність за порушення законодавства про охорону праці. Дякую вам за увагу. Гарного дня, до побачення.